Привіт-привіт! Ви просили, ми зробили. Сьогодні ми у Львові зніматимемо новий випуск по той бік нової пошти. Ходімо.
Алло, доброго дня. Компанія «Nova Post». Ви замовляли кур'єрську доставку? Добре, дякую. За 15 хвилин буду за вказаною адресою. Гарного дня вам, до побачення.
Саме з такого дзвінка для клієнтів нової пошти починається робота кур'єра. У цьому випуску ми зазирнемо по той бік служби доставки і дізнаємося всі подробиці роботи кур'єра нової пошти. Кур'єр – це людина, яка забирає посилку за адресою або через поштомат і доставляє її на термінал, чи робить те саме, але у зворотньому порядку, тобто доставляє посилку клієнту. В новій пошті працює більше тисячі кур'єрів, і кожен з них щодня доставляє близько 100 посилок. Як їм вдається не загубитися в такій кількості адреси посилок, сьогодні нам розповість Оксана. Привіт!
Привіт, Олю! Процес кур'єрської доставки налаштований таким чином, щоб кожна посилка вчасно потрапила до рук клієнта.
Все починається з підрозділу служби доставки. Ось тут посилки, які вже пройшли сортування по районам і готові до виїзду. Далі починається робота диспетчера з випуску. Він слідкує, щоб посилка потрапила саме до того кур'єра, який обслуговує вказану адресу. Кожне місто працівники служби доставки ділять на райони. Районування здійснюють менеджер і керівник служби. Вони оцінюють завантаженість району, тенденції обігу і за необхідності роблять перерайонування, тобто збільшують або зменшують ділянку обслуговування. За кожним районом закріплюється певна кількість кур'єрів. Це піші кур'єри, водії мототранспорту, пікапів, бусів і навіть вантажівок до 20 тонн.
Тобто кур'єр може бути водієм вантажівки?
Звісно, адже ми здійснюємо адресну доставку і великогабаритних відправлень, наприклад, побутової техніки, палет тощо. Посилки до 1 кг доставляють піші та мотокур'єри, до 30 кг – кур'єри пікапів, а все, що важче 30 кг – кур'єри на бусі та вантажному авто.
Оксана, ще питання. Підкажи, будь ласка, скільки посилок може вмістити кур'єрський транспортний засіб?
Пікап можна завантажити від 50 до 60 посилок, мототранспорт 70-75. Відправлення більше 30 кг розраховується за вагою – це 3, 5, 10 або 20 тонн.
Кур'єр, який забирає посилку на адресі, він також займається і доставкою чи тільки забором?
Ні, ми розділяємо кур'єрів на доставку і забори, особливо в містах-мільйонниках, оскільки в них не співпадають часові інтервали.
Кур'єри нової пошти можуть не тільки доставляти посилки за адресою, але й забирати ваші відправлення з обраної адреси, документи, посилки і навіть вантажі. Кур'єр приїде у зручний для вас час. Головне, щоб все було добре запаковане. Цю послугу можна замовити, не виходячи з дому, онлайн.
Зміна кур'єра починається ще до того, як він сяде за кермо. Спершу кур'єр проходить щоденний медичний огляд, міряє тиск та рівень алкоголю в крові. Потім отримує маршрутний лист та відмітку про справність транспортного засобу.
Привіт, Назаре! Чи я все згадала?
Привіт, Ольго. Майже. Перед тим, як їхати, я сканую всі ці посилки. Ця інформація з'являється у моєму мобільному кур'єрі, ось такий міні-комп'ютер. Це потрібно для того, щоб знати кому, де і як, коли доставляти. Відповідно до цього я прокладаю свій маршрут.
Мобільний кур'єр – це спеціальний застосунок, власна розробка наших IT-спеціалістів з NP Digital. Він є у кожного кур'єра Нової пошти. Завдяки ньому вони можуть приймати оплату онлайн та карткою через систему TapX Phone.
Тут я оформлюю відмову від доставки, а ще закриваю накладну, сканую відправлення, отримую інформацію про посилку, приймаю претензію клієнтів на адресі, фіксую пошкодження і ще багато чого іншого. Вся інформація про посилку знаходиться у мене як на долоні. Я бачу адресу і телефон клієнта, а мобільний кур'єр сам розраховує мені найшвидший маршрут і створює послідовність доставки.
Андрію, а яку рекордну кількість посилок доводилось доставляти вам або вашим колегам?
Одного разу мій колега доставив 525 посилок.
А ви?
А мій особистий рекорд 481 посилочка в день.
А в середньому?
В середньому кур'єр поштоматів доставляє 300 плюс посилок в день.
Назара, скільки кілометрів за зміну може проїхати кур'єр?
Насправді не дуже багато. Для пікапа це 80 км за зміну, для мотокур'єра 40. Для кур'єра вантажівок цей показник ще менший, оскільки в них більше часу йде на завантаження і розвантаження відправлень.
А як ви працювали під час блекаутів, коли не було ні зв'язку, ні інтернету, ні світла?
Ми користуємося паперовою системою, ми друкуємо собі маршрутний лист і коли повертаємося на базу, в системі відмічаємо вантаж, який ми вже доставили. Важче було через відсутність зв'язку, оскільки 90% людей не вказують свою точну адресу.
Але у вас є підсилювач зв'язку, тобто можна було подзвонити.
Так, в нас є підсилювач, але коли мережа відсутня у клієнта, ми нічого не зможемо зробити з тим.
І як бути в такій ситуації?
На цей випадок у клієнта є можливість перенести самостійну дату доставки у мобільному додатку.
Якщо ви замовили доставку на адресу, але зрозуміли, що будете відсутні в цей час, тепер ви самотужки можете змінити час доставки через застосунок Нової пошти. Ця послуга є безкоштовною.
Ще один підрозділ кур'єрської служби – це служба доставки в поштомати.
В штаті 300 кур'єрів.
І усі процеси відбуваються так само, як і в адресній доставці, за виключенням одного. Кур'єри поштоматів не спілкуються з клієнтами. Проте, як у нас кажуть, поштомат – це також клієнт. Привіт, Романе!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як відбувається кур'єрська доставка, коли клієнт – це поштомат?
Кур'єрська доставка у поштомат відбувається наступним чином. Ми починаємо свій робочий день о 6 ранку задля того, щоб встигнути розвести усі вантажі у поштомат до початку робочого дня клієнтів. Всі відправлення, тобто посилки, бронюються за габаритами, кожен має свою комірку. Якщо ми приходимо в поштомат і ми бачимо, що посилка не поміщається, ми маємо можливість обрати більшу комірку.
У разі, якщо всі комірки в поштоматі зайняті, то служба підтримки передзвонить вам, пояснить ситуацію і запропонує безкоштовно перенести доставку на найближче відділення або доставить на адресу.
Підкажи, будь ласка, як ви працювали, коли не було ані світла, ані інтернету, ані зв'язку, тобто під час блекаутів?
Поштомати їх адаптували на акумулятори, вони працюють офлайн. Задля з'єднання з поштоматом необхідно просто смартфон, Bluetooth і клієнтський додаток від Нової пошти. Тобто мережі інтернет самої не потрібно заради того, щоб з'єднатися ані нам, ані клієнтам в свою чергу до поштомату.
Романе, а які складнощі є у роботі кур'єра?
Ну, зазвичай є затори, складність з паркуванням, і
Це, певно, це в центрі міста.
та. Це найбільше.
Чи це впливає на швидкість доставки посилки у поштомат?
Ну так, звичайно, воно впливає. Нам необхідно вписуватись в часові інтервали.
Зараз ми з Андрієм будемо забирати посилки із поштомату. І я маю чудову нагоду показати, як кур'єр запаковує посилки, речі, якщо вони прийшли без упаковки. Андрій, підкажи, будь ласка, як часто кур'єр навідується до кожного поштомату?
3-4 рази на день.
І це робить одна і та сама людина, тобто один і той самий кур'єр і забирає, і доставляє посилки в поштомат?
Так, це робить один і той самий кур'єр. Отже, ми відкриваємо комірку, обов'язково одну за раз. Беремо відправлення, і якщо воно не запаковане, пакуємо одразу на місце. У мене завжди з собою є конверти та коробки для крихких товарів. Потім клеїмо наліпку і все. Усе надійно.
100% нічого не наплутаєте.
200. До речі, зараз Nova Post і фонд «Повернись живим» збирають 330 мільйонів гривень на сучасні засоби зв'язку для сил протиповітряної оборони. А долучитись може кожний. Наприклад, відправляючи посилку через поштомат, з кожного відправлення чи доставки Nova Post спрямовує 10 гривень на рахунок проєкту.
Так, і вже ми зібрали 125 мільйонів. А ще можна купувати лімітоване пакування у відділеннях. 10 гривень з кожної проданої коробки та по 5 гривень з пакета та конверта для документів будуть перераховані до благодійного фонду «Повернись живим».
Точно.
Тепер ви знаєте, як працює кур'єрська доставка Нової пошти. Відправляючи посилку, ви запускаєте цілий механізм, який сумлінно працює для того, щоб кожна ваша посилка приїхала до отримувача вчасно. Дякуємо вам за те, що ви з нами, і до зустрічі по той бік Нової пошти.